Добрий день! Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні ми поговоримо на тему догляду, а саме догляд з Аврори. Це така моя нова рубрика, яка в цьому році з'явилася. У нас вже було два відео: одне догляд за обличчям і одне для волосся. Ну, це саме по брендам я розповідаю. І сьогодні в нас буде бренд саме догляд за тілом. І це в нас бренд називається Liora. Як ви можете бачити, Liora. Виготовляється в місті Дніпро. Так, а саме фабрика Velta Cosmetic. Що взагалі я взяла на затест три засоби. Ось так виглядають такі яскраві упаковочки, яскраві продукти. А взагалі там трішки є різноманіття, але, наприклад, в Аврорі не скажу, що прям все є з цього бренду, всі засоби. Тому я, звичайно, тут, ну, вибрала з того, що є. А взагалі цей бренд ще можна зустріти, попри Аврору, ще в супермаркеті Тада, в кого є в місті, там також є. І також ще на мейкап я також дивилась, там є. Ну, це з тих магазинів, яких я б могла купити або замовити. І деякі ще в Єві. Щодо інтернет-магазину не знаю, там, можливо, також більший вибір, якось я не подивилася. А в фізичних магазинах я як була, то деякі продукти там бачила. Так, отже, тепер давайте вже перейдемо до самого обговорення. По-перше, це ось такий гель для душу. У нас тут об'єм 430 мл. Там, в принципі, є з чого вибрати по ароматам. Це в мене папая. Дуже такий класний аромат, такий прям екзотичний, такий солоденький-солоденький. Мені прям дуже сподобалось по аромату. Ніяких подразнень у мене немає на цей гель. В принципі, він непогано піниться. Я, якщо чесно, думала, що мені тільки Avon підходить. Але, в принципі, мені ці гелі також сподобались, але вони трішечки менше піняться, ніж ейвонські. Але все одно непогані такі.
Взагалі, які ще є аромати саме в Аврорі? В Аврорі ще є кавун та полуниця такого рожевого кольору, але я таких красні, рожеві, якісь всі кольори пов'язані до червоного, я тепер не беру, тому що в мене алергія на цей барвник, тому це мимо мене. Також є ківі, такий зелененький, і є цитрон, також ось такого помаранчевого відтінку. Так, далі іще на мейкапі є іще з кокосом серія, з квітами апельсина і також із ароматом канабісу. І також іще в Liora є представлена така як підсерія, Angel називається. Вона, я так розумію, більше там для маленьких дівчаток. На упаковці такі різні якісь ну, дівочі дитячі мотиви, якісь там принцеси, там корони, щось таке, то там також є і гелі в цій серії. Я там не знаю саме, з якими вони ароматами йдуть, але оформлення таке дуже миле. Отже, це щодо гелів. Тому, в принципі, я можу рекомендувати і доволі бюджетні ці засоби, тому, ну так, я б, в принципі, собі ще повторила, але так як я постійно тестую щось нове, то не думаю, що буде нагода ще повторити, постійно щось нове в мене. Так, далі. Далі йдуть у нас скраб для тіла. Це в мене також аромат папаї. Це в нас сольовий скраб. Так, і також із часточками кокосової скоринки. Угу. Тому зверніть увагу, що, наприклад, якщо у вас які є на тілі пошкодження, чи, наприклад, ви там недавно голилися, то буде трішки пощіпувати, як ви наносите. А взагалі скраб сподобався, він піниться на тілі дуже добре, гарно скрабує, шкіра така прям гладесенька, ніяких подразнень у мене не було. Але от моя сестра купувала із іншим ароматом, із цитроном, то у неї якісь трішки, вона казала, на ногах, начебто п'ятна такі красні були. Тому, не знаю, також, напевно, треба дивитися свою алергічність. Якщо у вас є там на якісь там компоненти може бути алергія, то, звичайно, придивіться. Але саме ось на такий у мене нічого, все нормально. І вона моїм ось оцім користувалася, і все нормально, в неї ніяких алергій не було. Напевно, на якийсь такий один компонент алергія була. Так, взагалі гарний і аромат прям також бомбезний. Оці аромати в цій серії — це щось таке класне. О. У нас тут трішки на задньому фоні, ну, ви чуєте. Так, далі. Отже, скраби в Аврорі представлені також з, ну, отакий папая, потім із цитроном, як я казала, що в сестри, і з ківі. Так, а взагалі, і ще, що я не сказала, ще в Аврорі представлений такий як набор, як подарунковий, і там йде гель для душу і скраб для тіла з гранатом, але також вони червоного кольору, тому це мимо мене. Так, і на мейкапі ще є серія з канабісом, там начебто скраб також є, але ця серія тільки на мейкап, я по інших магазинах не бачила. Так, тому рекомендую. Так, і останній засіб із цієї серії — це крем для тіла. В мене ось такий із канабісом. Мені дуже цікаво було, що тут за аромат такий, бо в мене ніяких таких не було засобів саме з цим ароматом. І він, вибачаюсь, він мені сподобався. Такий трав'яний такий аромат, але в той час з якоюсь такою, з ніжністю з якоюсь, тому мені, в принципі, сподобався. Взагалі, в Аврорі представлений цей крем батер для тіла лише в одному ароматі, це з ягодами, але він такий також такий розовий, з якимось таким відтінком. То я не стала брати, ну, повторююсь, побоялася, що алергія буде, тому замовила собі з мейкапу саме ось такий. Так, а Угу. Ну, а взагалі, я ж повторюю, що ще в Аврорі ще є від цього бренду набори подарункові чоловічі. Там з таким прикольним таким оформленням йдуть баночки, якщо не помиляюсь, там гель для душу і, напевно, начебто шампунь. Ну, щось таке, по два засоби. І щодо Єви, то в Єві я бачила набори також подарункові із саме, начебто, з цієї серії Angel. Там йде гель для душу і начебто якийсь спрей для тіла. Вони з такими із блискітками. Ну і в Тата, як я казала, також можна зустріти цей бренд. Там саме Angel дуже, дуже багато з чого представлено. І там іще деякі. Раніше ще я бачила набор подарунковий для ніг. Там крем для ніг, потім скраб для ніг і якийсь чи маска для ніг, щось таке. Там три засоби для ніг було. Але зараз потім, ну, я хотіла взяти, але потім щось його вже розібрали і якось не завозили. Тому ось такі представлені засоби. А ще щодо саме крему, то він дуже гарно зволожує шкіру, гарно розноситься, вбирається доволі швидко, але як тільки ви нанесли, то трішечки є таке відчуття, начебто жирна, наче плівочка така на шкірі, але я б сказала, що вона доволі швидко все-таки вбирається і все. Нічого такого відчуття неприємного немає, і шкіра така просто гладенька і дуже має приємний аромат. Тому, в принципі, мені сподобався цей крем-батер. В принципі, можна було б ще колись повторити, але там, наприклад, із кокосом там ще батери я бачила. Ну, щодо батерів не дуже багато ароматів. Оце такі з кокосом. Потім це ж із ягодами, але це мимо мене. І там от якісь саме з серії Angel, але там також вони з таким якимось Такий колір ніжно-рожевий, щось таке, тому також, напевно, мимо мене. Ну, не сильно щодо батерів великий вибір, але все одно можна щось спробувати. Тому ось така серія, вона, я повторююсь, бюджетна, аромати бомбезні просто і невеликий розхід іще, що також дуже гарно. Тому можу вам порекомендувати ці засоби, цю серію гелі. Для мене було прям таке відкриття, що мені навіть гель для душу сподобався, хоча я вже думала, що тільки Avon буду користуватися, бо все інше, чим я там користувалася, особливо якісь бюджетні гелі, то всі мені не подобались. А ці непогані. Тому можу я вам рекомендувати цю серію. Тому, хто користувався, також пишіть, як вам ці засоби із цього бренду. Буде дуже цікаво дізнатися. Також не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на мій канал. Дуже не хочеться мені побистріше 1000 підписників на моєму каналі. Було б мені дуже приємно, так як я намагаюся постійно викладати відео і щоб перерва між відео була 1-2 дні, не більше. Це лише якщо там захворіла, то можу трішки більше і то. Отже так. Всім дякую за активність на моєму каналі. До наступних відео, до наступних зустрічей і всім па-па!